Не зміг я підібрати чашки. Ось так вийшло відремонтувати різьбу. Я купив його на металобрухті за десять гривень. Ну, ще був на базарі. Дуже поганої якості за триста гривень. Ну, такий самий приблизно, тільки важить, ну, грам двадцять, двадцять п'ять і чотири. А руль на двадцять два і приварений. Це відріжу, не проблема. Але завжди є вихід. Трубку, що я відрізав від руля, вона має внутрішній діаметр двадцять два. Проточу по наружі під двадцять п'ять і чотири. Буде проставка на руль. Ну, ось так це вийшло.
Далі фарбую, підключаю контролер та іншу електрику, і можна буде тестувати. Але мені здається, що на генераторі без переробки нормально не поїде. Тому, можливо, буду шукати B L D C мотор. Все.